Друзі, вітаю! Доброго раночку. Вітаю усіх. Сьогодні я маю за честь долучитися до волонтерства Всеукраїнської поетичної родини. Дякую за ранок. Вклоняємося кожному герою, який сьогодні на війні. Молимось за кожного солдата. Пропоную вашій увазі вірш. Свій вірш. Стукав у двері ранок, грала на сході зірниця, звук із грудей органний нині до тебе ллється. Як ти там, наш солдате? Разом до неба руки. Боже, дай дочекатись нам перемоги звуки. Дай українцям волю, віру в свою силу, правду і славу. Доле, просимо, щоб захистила. Дякуємо нашим воїнам-захисникам, що тримають над нами небо. І сьогодні прошу долучитися до збору коштів нашим захисникам, всім, хто дивиться нас. Прошу доєднатися волонтерів і розмістити під моїм ефіром посилання на свої збори. І вашій увазі мій вірш. Знову ранок приводить до ладу усе на подвір'ї. Щиро промені пестять верхівки далеких дерев. То ялини над ставом своїм видом красять узгір'я, лине пісня червнева дзюрчанням маленьких джерел. Бджоли літа нагадують, треба іти працювати. Вітер грає в пшениці, бо тіло її, як струна. Як красиво! Чому ж ця душа почина бунтувати? Перемоги жадає, щоб закінчилась швидше війна. Дякуємо ЗСУ за цей ранок, за те, що ми можемо працювати, жити, творити, читати вірші для вас. Вірш Ірини Калини, з якою я познайомилася по дорозі в Ужгород на четвертий всеукраїнський музично-поетичний бранч «Файтове Божоле». Це не просто так людина, це людина з великої букви. Вона вирвалася з окупації, повідала дуже багато болючого із свого життя.
Зупинись о 9:00, до серця свою руку на мить приклади. Воно б'ється, звичайно, що б'ється, і згадай те, кому завдяки. Зупинись о 9:00, на хвильку, щоби жити, на мить зупинись, і, важливо, донать навіть гривню, перемогу, як можеш, наблизь. Зупинись о 9:00, сьогодні наша доля у їхніх руках, бо вони України герої. Слава воїнам-захисникам! Друзі, пам'ятаємо, що ми допомагаємо не лише війську, а й усім нам, щоб фронт не прийшов до нас, адже усі, хто на передовій, робить все для того, щоб цього не сталося. Вас, друзі, прошу не обійти стороною, а посильно долучитися до цих зборів. Вірш Ярослави Слободян. Це моя добра подруга, колега, просто чудова людина, волонтерка. Коли в небі прокинувся ранок і щебечуть в саду солов'ї, розливається тихий серпанок по твоїй українській землі. Одягни ти свою вишиванку, яку ненька з любов'ю сплела, і зігріє тебе на світанку молитовне святе вишиття. Коли край потопає в руїнах і війна розриває життя, ти не стій, не спиняйся на схилах, одягайся в святе вишиття, і воно збереже твою долю, від біди і від куль захистить. Вишиванка врятує від болю, допоможе у відчаю мить. А коли ясне сонце засяє, заясніє небесна блакить, і кохання у серці палає, радість в душу твою прилетить. Ти цінуй Україну і волю, і сорочку святий оберіг, край дороги вербу і тополю, рідну хату й батьківський поріг. Вашій увазі пропоную вірші поетів Хмельниччини. Оксана Радушинська, вона за освітою журналіст, але за покликанням, ну, це просто людина-душа. Пише вірші, пише прозу. Є головою громадського об'єднання «Творча сотня. Рух до перемоги», також волонтерить. А мені від тебе небагато треба, просто лише знати, що ти в світі є. Просто пити воду із одного неба, як заграва рання на землі встає. А мені від тебе треба зовсім мало знати, не зламався у безодні днів, і щоб твоє серце болю не зазнало. От і все, що хочу, то й бажання всі. Ну хіба ще трохи голос в телефоні, звідтіля, де чути грози чи війну. Що мені пороки, старці на Афоні, що мені до інших? Я на тебе жду. Ти без слів розкажеш, що було з тобою, на війні воюють. Хтось вже не вернувся.
Я словам не вірю, я не йду з юрбою. Ти словам не віриш, віриш хоч комусь. Що мені від тебе, той окраєць світу, те зорі світіння, що тебе знайшло? Перекотять зими, перескимлять літа, ти живим зостанься, мусиш, хай там що. Хай там що чекає, доля ж не чужинець, знаємо майбутнє ми без ворожби, бо мені від тебе от такий гостинець, лиш на хвильку очі стрілись і назавжди. Кожен день в Україні – це боротьба за життя, це боротьба за право жити. Кожен ранок свого життя ми дякуємо нашим славним захисникам та захисницям. Ми саме ранок зустрічаємо завдяки їм. І ще один вірш Оксани Радушинської «Глина». Коли ти лиш глина, без духу, імення, душі, коли тебе місить у глей мозоляста долоня, і ти будеш чимсь по ціні у три мідних гроші. Хто зна, ти зростеш до склепіння під назвою доля. Коли ти вже амфора з терпким солодким вином, коли у вогні в тебе пам'ять безсмертну вселили, в яких погребах, не прокиснувши, ждатимеш знов, щоби захотіли надпити й по кубках розлили. Коли ти божок з розмальованим глиняним тлом, якому з дарами й поклонами ходять молитись, хай буде, як є, зі святими сідай за столом, та знай, що із божниці можна упасти й розбитись. Коли ти людина й вже злущилась глина з душі, вогонь лиш у венах, а плоть все із того ж замісу, і ти будеш чимсь по ціні у три мідних гроші, а може, безцінним, а може, знеціненим, звісно, коли ти лиш глина. А я, друзі, нагадую, що триває збір у нашій спільноті і прошу долучитися усіх до збору. Не забувайте, що всі донати важливі, малих донатів не буває, це наближає нашу з вами перемогу. Михайло Петрович Цимбалюк, поет, прозаїк, публіцист, журналіст. Із перших днів широкомасштабної агресії <clears throat> Росії проти України, учасник російсько-української війни, бойовий медик ЗСУ, вінок Аріадни.
Відчуєш раптом, можеш все, здолати будь-яку дорогу, торкнути хмари черевце, полоскотати вітру ноги, і місяць вимити від плям, чи з нього вимести пилюку, стелити хвилі кораблям, здається, вміють твої руки. Рука людини, організм, вінець чудес у шкіру вбраний, робота органів у нім узгоджена і бездоганна. У тому мудрості плоди, в імунітеті, в геннім коді, все з циркуляції води та сонця, що теплом проходить. Хіба не диво від зорі, з кипіння плазмового водню крізь сито пустоти вгорі життя спадає із безодні? Як удалось його пригріть під вічним холодом космічним, коли розплавилась в ядрі порода у нутрі сейсмічнім? Живий по жилах в'ється сік, як в рибі, птахах, листі й травах, літать, поплавать хоч би з рік, чи явору рости до рання. А поміж тим впрягтися в плуг, орати, сіяти, орати, за ланом лан, за кругом круг, щоб не було коли вмирати. Поля ж парують, спрагло п'ють дощі, росу і піт рілею, і кожна пара в'є сім'ю, аби продовжитись із неї. І в унісон серцебиття проводять долі через ріні, стирають з формули буття фатальність зрічища старіння. Уже з натхнень і перемог не нить сотає Аріадна, сплітає з різноцвіть вінок, щоб світ не вистиг безпорадно. Планета гарна в тім вінку, немов творцева наречена, бо кожен на своїм віку вплітає нитку в нескінченність. Нитка Аріадни – це спосіб, що допомагає розв'язати якісь важливі, важкі проблеми, вийти зі скрутного становища, це порятунок. Отож нагадую, що триває поетичне волонтерство, і я дякую нашим ЗСУ і прошу долучитися до збору. Киньмо нитку Аріадни. І ще один вірш «Калібр любові» Михайла Цимбалюка. Вогні на тлі снігів, на фоні буйнолисту, і ми на тлі вогнів, і ми самі вогні. Воєнний календар, хоч як не перелистуй, отчаяна печаль, то біль, то жаль, то гнів. Відкладене життя на після перемоги, лише би спалахом не перейти у дим і не полишити обов'язку самого. Ну як йому без наших нервів і судин? Пульсує поклик наш калібрами любові.
За рядом судним по приреченості зайд, любов прицільніша в горнилі поля бою, за лук ненависті нащадків азіат. В откладене життя охота увірватись, в країну рідну й іншу, із нових еліт, в нових календарях нам треба небагато, чужинцями не бути на своїй землі. І ще вірш нашого хмельничанина «Ніколи не плач» Віталія Міхалевського. Я ніколи не плачусь, одначе плачу за удачу вагонами праці. Все лупаю скалу, вберігаю свічу, завше сонце стріча уранці. А якщо серед моря один у човні, де не глянь, світ води неозорий, і насунеться ніч, ти заплачеш чи ні? Не заплачу, є ж весла і зорі. А якщо замість вдячності неба гроза, вітер стрічний і холод, і мряка, подивлюся на хмари. Хтось мудрий сказав, все минає, для чого ж тут плакать? А коли хуртовини стіна до небес, і тобі все поразки і болі, вже не знаєш, чи йти, чи чекають тебе, уперед, не заплачу ніколи. Хто іде, той осилить. Не бійся невдач, навіть пізно. Як буде, ніколи не плач, хоча деколи можна. Від щастя. Дійсно, дай Боже нам сльози щастя відчути, сльози радості, сльози удачі, так, сльози віри в нашу перемогу. Тому, друзі, долучаємося до збору. І ви можете це зробити під моїм ефіром або ж своїм знайомим волонтерам, кому довіряєте. Валентин Мазур. Переінакшує цей світ, не буде люті, цвістимуть мальви попід пліт, вітрами гнуті. У небі синім голуби веселка рада, по-божому усе роби, й мене торнадо. Цей світ буятиме добром, а як інакше? Моє відточене перо всіх зробить зрячим, хтось краще зробить, користь теж за те вино, що перебродить, зілля без меж, переінакшує цей цвіт. Разом з всіма й буятиме весною цвіт, все не дарма. Друзі, для того, щоб ця війна закінчилася швидко, ми маємо долучатися до збору і таким чином подякувати нашим воїнам-захисникам за ранок. І наступний вірш Тетяна Чеховська Ні, народжена я не рабами, духом волі я дихала змалку, у тім краї, де пахло хлібами і в траві розквітали фіалки. Я народжена з Божої ласки і у справжній зростала любові, де в колисці гойдалася казка, що звучала на рідній нам мові. Я народжена з прадіда вільна, я нескорена болем міцнію, навіть сльози течуть, а я сильна, бо у серці плекаю надію. Я народжена піснею в квітні, і дзвенить моє слово, як зброя. Будем жити у світі новітнім, де звучатиме слава героям! Так, народжена я не рабами, і всі предки мої українці. Вороги лиш скрекочуть зубами, коли бачать всю мужність у жінці. Я народжена втримати небо, щоб на землю, бува, не упало. Стільки зір засвітити ще треба, щоб над полем пшеничним сіяли. І народжена в кожному серці, що в продовженні роду заб'ється, моя сила і гордість озветься, і рікою добра розіллється. Я, народжена заново, встану, у обіймах воскресну родинних, берегинею вічною стану і для роду, і для України. Микола Мрук. Вирви скрізь і скрізь руїни. Це війна йде в Україні. Московитів йде навала, їм земель своїх вже мало. І вбивають, і катують, крадуть, знищують, ґвалтують. Не бісись ти, підла раша, перемога буде наша. Ти ж бо, фюрер біснуватий, праведної жди розплати. Не спасуть і чорні маги, зачекались вже Гаага. Хаймерс б'є, гремлять гармати, ідуть у бій бійці-солдати за сім'ю і за родину, і за вільну Україну. Дякуємо сьогодні захисникам за ранок. Ми сьогодні працюємо на завтрашній день. Ми усі працюємо на перемогу. Коли ми працюємо, то всі зусилля не марні. Вони всі додаються. Ми об'єднуємося, і це добре. Це допомагає нам йти вперед. Це наближає перемогу.
Сьогодні 27 травня і виповнюється 111 років від дня народження Валентина Лагоди, поета, гумориста, учасника Великої Вітчизняної війни. І ним було написано близько 4 десятків пісень. І одна з найвідоміших – «Побажання». І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Слава Україні! Героям слава!